Судові вердикти по найтяжчих справах будуть виноситися не одним суддею, а колегією з вісьмох присяжних. Законопроект, який визначає механізм функціонування суду присяжних в Україні, ухвалила в першому читанні Верховна Рада. Присяжних обиратимуть за випадковим принципом з числа доброчесних та дієздатних громадян, але не юристів і не держслужбовців. Їхнє завдання – брати участь у розгляді судової справи і винести вердикт – винуватий чи невинуватий підсудний. Конкретну міру покарання визначатиме суддя. На початковому етапі присяжні розглядатимуть лише справи, за які передбачене довічне позбавлення волі. Згодом підсудність планують розширити до справ, де покарання від 10 років ув'язнення. Корупційні справи суд присяжних не розглядатиме. Після призначення присяжним виконання обов'язків стає обов'язком. Це можливість, без можливості відмовитись, цю роботу будуть оплачувати на рівні зарплатні судді.
Зараз з нами на зв'язку Павло Фролов, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пане Павле, вітаємо.
Добрий день.
А що змінить в судовій системі в Україні поява інституту присяжних і коли, якщо можна прогнозувати, суд присяжних запрацює в Україні?
Суд впровадження класичного суду присяжних, тому що в нас фактично є суд присяжних, але це відбувається в нас підміна понять, тому що в нас справи розглядає два судді і троє так званих присяжних, хоча це називається такий інститут народних засідателей, який існував і в радянські часи в Україні. Чому ми хочемо впровадити класичний суд присяжних? Тому що це підвищить довіру громадян до суду. Тому що ми бачимо, що ніякі структурні реформи, залучення іноземців, конкурси не відновлюють, на жаль, довіру до суду з боку українців. І ми бачимо, що голова Верховного суду, який пройшов всі ці процедури, потім погорів на хабарі в 3 мільйони, на великому хабарі. І саме коли саме українці, саме народ, люди будуть залучатися до здійснення правосуддя, вони будуть розуміти, що як відправити людину там на пожиттєво, як дати йому великий, великий строк ув'язнення. Це буде підвищувати їх правову культуру, і вони будуть розуміти, що як відбувається правосуддя, що як відбувається саме змагальність сторін, сторони обвинувачення або сторони захисту. І це буде великий крок щодо і підвищення довіри до суду, і щодо того, щоб в нас буде підвищуватись Правова культура українців. Стосовно того, коли це може запрацювати, ну, є перше читання, і будемо працювати над тим, щоб ці редакції законопроєктів привести у відповідність, доопрацювати, і будемо сподіватися, що ну, на протязі, можливо, року вже ця інституція запрацює. По крайній мірі, будемо робити все для того, щоб класичний суд присяжних запрацював якомога швидше.
А роз'ясніть нам, будь ласка, за яким принципом будуть відбирати справи, які буде розглядати суд присяжних, тому що ми сказали, що наразі поки що це стосуватиметься тих справ, в яких можливо довічне ув'язнення як вирок, але далі, можливо, цей список розшириться.
Дивіться, в прийнятих законопроектах до першого читання передбачено, що це дійсно буде перші 2 роки суд присяжних класичний буде працювати там, де передбачено довічне позбавлення волі, крім корупційних злочинів, крім злочинів проти несення воєнної служби, проти миру, правопорядку та безпеки людства, тобто найтяжчі злочини, і проти злочинів проти національної безпеки. Чому так передбачено? Тому що в цих злочинах дуже українці дуже, як вони вони перебувають під впливом такої суспільної думки. У нас вважається, що кожен другий там корупціонер, що дуже багато корупціонерів, що дуже багато зрадників. І тут якраз от ці злочини поки не будуть розглядатися судом присяжних. Але ж далі, після того, як ця інституція вже запрацює, вже українці зрозуміють, як працює цей інститут, який порядок відбору, то далі вже буде розширення, і це буде вже ті злочини, де передбачено до 10 років і або більше позбавлення волі, тобто тяжкі злочини. І передбачається, що якраз буде і підготовлена судова інфраструктура до цього часу, тобто будуть нарадчі кімнати, більше буде судів, і суди зможуть вже ці справи більше розглядати. І при цьому буде відбір по відбору присяжним, ви казали, передбачено, що фактично кожен дієздатний громадянин України, крім державних службовців, місцевих службовців, адвокатів, суддів, правників, це буде обов'язок усіх, хто не має якихось там, хто не має там наркозалежності, хто володіє українською мовою, це як буде обов'язок. Тому що це як справа в тому, що в нас в Конституції записано, що народ безпосередньо бере участь у правосудді у якості присяжних. Тобто тут якби встановлено як імператив. Тобто цей інститут був створений ще раніше, Конституція, присяжні з'явились в Конституції в 96-му році, але, на жаль, от тільки зараз Верховна Рада прийняла, ну, такі, я вважаю, дуже фундаментальні законопроекти в першому читанні по залученню народу у здійснення правосуддя.
Ну, я думаю, що ви погодитеся, що сприйняття цього обов'язку, якщо ми говоримо саме про обов'язок, буде залежати від безпосереднього сприйняття суспільством цієї інституції. От чи бачите ви зараз запит у суспільства саме на появу в Україні суду присяжних?
Ну, на жаль, українці дуже мало знають про суд присяжних, можливо, тільки в фільмах бачили, як працює ця інституція, але в тих країнах, де ця інституція впроваджена, де присяжні здійснюють правосуддя, це дуже, тобто ця інституція і залучення з громадян, вона підвищує, дуже сильно підвищує довіру суспільства до суду. Дуже сильно підвищує. І українці, ну і ті громадяни, які беруть участь у цьому процесі, вони також відчувають, вони розуміють, як працює ця інституція. І в них з'являються абсолютно такі, ну, якості, правова культура, які дуже, я вважаю, потрібні нам для того, щоб ми будували правову державу і розвивали наші інституції.
Ну, дійсно, я тут погоджуся з вами. Тут передусім теж потрібно, напевно, так, забезпечити і майбутнім присяжним, майбутнім членам суду присяжних, тобто всім громадянам України, українцям і ну, не тільки певну безпеку, не тільки певне, напевно, заохочення, тому що передусім, якщо ми будемо брати досвід тих же фільмів, з яких ми дізнаємося про роботу суду присяжних за кордоном, це і убезпечення від стороннього впливу, для того, щоб не можна було якось впливати на рішення тих же присяжних. Але дякуємо, що долучилися до ефіру. Ми будемо ще принагідно це питання розглядати в подальших ефірах марафону «Єдині новини». Павло Фролов, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, був з нами на зв'язку.